Черкаська область, грибів немає, сухо-сухо. Ти що? Боровички пішли, ще й в кучі.
Три.
Грибів взагалі нема, грибів взагалі немає.
Ніяких.
Показуй, показуй.
Воно ще диви.
Боровики! Боровики полізли! Йо-майо, дивися, три штуки в кучі. Блін, оце красота!
Оце я понімаю, оце мене мати буде довольна.
І я, і я знайшов дві штучки.
Оце.
Правда, не таких крутезних.
І воно ще диви маленький, бачиш?
Ну то ти ж його і піднімеш, само собою.
Ова, нічого собі вони. Де?
Красавці, диви, три штуки в кучі.
Оце красота.
Вообще красота. Які ворота ось із сосон. Щось таке із соснами трапилося, що тут телепорт. Іди, іди забирай, ти на нього чути наступила.
Капець.
Диви.
Та я хотіла на нього наступити.
Ти хотіла на нього наступити?
Я його не бачила.
Да.
Ой, який красавець!
Ну.
А ну давай, давай.
Бімба.
Вау. Вітаю тебе. <laughs>
Та, що ж мене, як ти знайшов?
Ну нічого страшного. Я знімаю.
Я знімаю.
Да. По такому лісі класно ходить. По такому лісі комфортно ходить. Але для того, щоб були гриби, нам треба сунути прямо в хащі. Прямо в самі хащі треба йти. Ну ми підемо, бо ми йдемо по гриби. Довгенько проходжуся по кущах, бо все ж таки білі хоч тільки почалися, але надія є все ж таки назбирати підосиновиків. Вони якраз якраз ще сезон їхній почався тільки. Диви, які красунчики. Отако. Хрусь і єсть. Там ще одного бачу, ну поки що цього зніму. Який. Чи видно вам, чи не видно? Отакий манюсінький гарний. Отако. Отако. Ще мене здивує, да? Червонястим красавчиком.
Ти їх окремо десь?
Да, окремо. Чи сам. Ні, моховик, мабуть. Моховичок, да? Моховичок.
Потім отакий мухоморчик.
Хорошо. Ага.
І отам е, дуже гарний трутовик.
А, то то на дереві там, да?
Мухомор собі брала?
Да, да. Забираю. Красота.
Так, а ось у нас на пагорбі, дивіться, це не бліда поганка, хоча дуже схожа, а мухомор поганковидний. Із чешуйками. Їх бажано руками не брати, бажано, щоб вони в корзину, в корзину до вас не попадалися. Доволі отруйні гриби. Коротше, будьте обережні. Особливо на стадії, коли вони тільки вилупляються, і з-під землі вони можуть бути білими на вигляд. Закриті, що ви подумаєте, що то білий, так що акуратно. Тут іще один. Да, вони тільки вилазять, то вони зразу зеленіють на сонці, але ж можуть бути і без зелені. А ну-ка, що ж ти там знайшла? Так диви, йо-моє, я тут теж знайшов, а ну щас я зриваю і йду до тебе.
Нарешті.
Нарешті, три штуки зразу. Три штуки зразу, ти молодець. Оце я розумію, клас.
Жизнь удалась!
Є підосичники.
Два года шукала.
Диви, на, все, раз. І воно.
Ти до сина?
Раз, два, три, да.
О. Пиля! Він трохи погризаний, да?
Ага.
Стрілочки гризли.
Три штучки разом.
А ну покажи його. Все, здоровання. Білочки з мишками понадгризали, ну.
Ні, він, мабуть, цей.
Підгулявши.
Да.
Ой-ой-ой, сильно.
Да, він розпадається. А ні, ще такий на сушку.
Хороший. Сушечний.
А.
Я тебе вітаю з першими підосичниками за два роки. <laughs>
<laughs> Нарешті. І ногу заберу. Ти бачу, то мій.
Бачиш його? Хорошо, хай буде твій. Давай, давай, давай.
Не дам нікому.
Це з оцих твердих. Давай.
Ух ти.
Красавчик, диви.
Який гарний.
А радості скільки?
Ну, ти що не бачиш? Він п'яний.
Ой. Ой, його завалило.
Блін, я не бачу. А, випивши, да?
<laughs> Да.
Ось. О.
Ого! Це ти, мабуть, п'яний, що ти його не побачив.
Да. Ні, я оцього бачу.
Диви.
Отого я бачу.
Круто. Ти бачив цього?
Свята, ти де?
Ні.
Значить, не дам. Значить, ні.
Перший раз бачу, що кап є на осикі, ще й на молодій. Така шишка. Мабуть, це маслюк. Чи ні?
Таке наче маслюк. Да, маслючок.
Ні-ні.
Оп.
Ні, який він маслюк?
Ні, а, це ця.
Ні, це пластинчата.
Рядовка ця жовто-червона.
Так?
Трихомопсис.
І що, їстівна? Я знаю, що ми її не беремо.
Ну, вона, вона не дуже їстівна, вона не дуже смачна. Так. Що ти там знайшла? Ого, які лапті, аж сюди бачу. Козлики.
Але ті, мабуть, старі.
Да, старі, та лучше, ну, маленькі, менші брати. Ви знаєте, давненько пройшлися, дощик почався. Наче й змін ніяких немає. А тут нарешті, тут прямо на такій поляночці, нарешті щось є. Але я прийшов на те місце, на яке планував дойти. І красавчик. Ура, народ, дощик пішов. І ми зустрічаємо його прямо в лісі. Ого! Три штуки в кучі, ну ти дає. Ха-ха.
Я по одному не збираю.
Да, ти виходиш тільки на масове. А я дві знайшов.
Тисячник.
Підосичники, красуня, молодець. А я... Покажись. Красота. А я пішов, ось я два штуки здорових зразу знайшов. Ого! Да, та ти що, такі слони? Ого! О, ведмідь проснувся. Та йо-майо!
Я теж його бачу.
<laughs> Йо-майо!
Давай.
О! Красота! Серий, пробіжися туди далі по кущах, я думаю, тобі пощастить. Дивіться.
Та я сліпенький. Ух ти, йомаю, нічого собі.
Дивіться.
Нічого собі.
Ні, ви бачили?
Іди вперед, а
Вау, це що? Клас!
Оце підосичники.
Супер! Я таку
Давайте біжіть туди. Оце навколо цього озера треба пробігтися, щоб... Оце моє любиме озеро. Ми тут раніше завжди топталися, завжди знаходили. Так що пройдемося.
Клас.
Я тебе вітаю.
<laughs> Щастя скільки.
Да.
Нарешті.
Ото, оце красота. А ну показуй.
Ось це маленький деякий красивий.
Ой, які гарнюні. А це який.
Красунчик маленький. А ну показуй.
Красунчик.
Показуй.
Я де ти дівся той палку?
Красота. Коротше, шукаємо потроху. На такий лужок. Тут дуже багато трави різної. В надії знайти грибка. І ви знаєте, тільки вийшов, зразу і знайшов. Хопля! Єсть. В хороших місцях ми ходимо. Ми все ж таки до них дійшли, да?
Це нове місце.
Нове місце, ну, воно майже рядом, диви.
Тут ось осторожно.
Та йомай, диви.
Коси.
О, такі здоровецькі рижі. Капець.
На, куди?
На салат сюди. Сюди на салатик.
Ось тут. Повно, диви.
Новий етап рижиків. Дівчата, ви рижики берете чи ні?
Ось.
Зря. Блін, та. Ми десь близько біля Чорнобилю чи що, я не пойму. <laughs> Ми близько реально біля Чорнобилю.
Надо ножика доставати.
Я в шокі. Сірий красавчик. Оце ми пройшлися. Я тоді хотів вже пройтися. Але ж помниш, у нас кошики повні були.
Я до тебе на рижики попаду. <laughs>
Попадеш, їх треба свіженцем би заробити.
Ну що, диви. Ось сюди. Оп. Молодесенький.
Свіжесенькими.
А, ні, вже погнивший.
Погнивши.
Да, трохи поточили його.
Ти що? Раз, два, тут десяток таких рижиків і все, повна корзина. Так, а ну-ка. А ну покажи. Їх приємно собирати, да? Отакі гіганти.
Ні, це молодесенький такі.
Опля. Ох ти молоді, вообще класні. Диви там із цими колечками. Колечка які зверху ось.
Ну що, диви.
І знову, да? І знову, і знову.
Диви.
Ти знаєш, я тільки трухлявих зараз знаходжу. А ну давай. Оце месяри. Ось все, дивися знову. Аж три штуки до кучі. Да, кольчиками. Так і є. Два і три. Красунчики. Да, на них би ножика. Тут безспорно. А ну підожди, він не фарширований.
Та щось трохи.
Щось трохи є. Ну то я переберу. Два штуки такі дружні, три штуки. Дві штуки стоять. І ось один стоїть. Отако. Відео, а потім фото диви. Та ти що?
Які красиві. Слухай, дуже красиві.
Нічого собі ще я.
Два близнючка стоять і звуть. А ну, є діло, да?
Представляєш, я знайшла під осичку.
О, значить буде діло.
Це...
Якщо вже й ти знайшла сьогодні.
О, і ще я бачу.
Я от,
Ще бачиш?
Я бачу, це мій.
отут п'ять штук зрізала в траві.
Все.
П'ять штук уже зрізала.
Да. Це мій, я бачу.
Мабуть, маленькі тут, а, да?
Тут хороші, да, такі.
Диви.
Ой, такі хорошенькі, боже.
Красота. Красота.
І в мене
Дружина пішла в пошуках зонтиків. Та зайшла, мабуть, занадто далеко. Вони ось тут. Прямо є. Красота. Бачиш, а їх багато тут. Ти мала рацію, ти знала, що треба йти, йти сюди по них. А там іще є. О, ну це старий.
Старий сухий. Він розпався.
Старий сухий. Там дивлюся, наче трошки молодші є. Бач, не дивлячись на те, що засуха була, вони є. Ось сюди. Це ж, мабуть, нормальний, ні?
Я не знаю, їм кепсько, вони висушені.
Оцей більш-менш, він підсох. А ну запах. Ай, клас. Це, це людина чуйка сьогодні була.
А він
А, ні, це не мухомор.
Що знайшла? Ой, та нічого собі, диви, прямо на поляні, на відкритому місці.
Ну да.
Ждав.
Ага, чекав на мене.
Клас.
Ну, я ж теж вчуся.
Диви, Світ.
Ні, ну ти диви на нього.
Забирай, забирай.
Іди звідси, іди.
Ось що, ось що, бери.
<laughs> Все, почалося самі сади.
Воно.
Нормально.
Ось що, ось що.
Красота. Свята, забереш їх тут, да? А я гляну, чи є щось побільше. Ну там мощніші. Нічого собі. Червоноголовченко. А не зря мене сюди тягло в ці кущі. <laughs>
Да.
Не зря тягло, тільки я вже трошки слептор. Красунчик. О. А ми тут були дійсно, це свіжі виросли. Красота. О, бачу ще одного. Оглянувся. Гарненько, не спіша. А молоднячок поліз. Ті молоднячки, які я оставляв три дні назад, полізли. Опля! Опля! Красота. Знову. Аж два штуки.
Отако. Один і другий. Ой, клас. Ой, клас, ти що. Ага. Я тут косю. О, Люся тут, а значить гриби будуть.
Да, вже є.
Уже є, нашла. Я тут уже ми, не знаю, штук п'ять, мабуть, вже набрав.
Я там теж один є.
Ой, а ми там із Світою собирали тут.
Ти бачиш там попереду?
Деяких я понаходила.
Я таких теж бачив. Ну, не зібрав. Ти бачиш, там далі ще під листям є?
М-м.
Отам правіше. Воно в глибині, в кущах. А ну заглянь сюди правіше, бачиш?
О, тепер бачу.
Ага.
Я це ніхіра не бачу.
Да, в таких кущах лазить, конечно, важко.
Кущачі.
Там даже два.
Помогите.
Все. Тоже. Да. Тоже есть. Малючок. Отако.
Батько, погано тут такі кущі треба залазити.
Ну, що зробиш, бач? Чимось треба жертвувати. Лазиш по таких кущах, то щось і буде. Хто там посеред стежки в тебе? О, який красавчик. Гарнюній. Пойдет. А вітер сильний. А ну покажи, що ж там. Вау! Так зросток двох білих. Йо-моє!
О, це воно!
Оце нарешті, оце клас.
Ху-ху-ху!
<laughs> Оце зросточок. Блін, дай я тебе так зафоткаю. Ой, як гарно. Грибочки продовжуються і продовжуються. Красота. Отако. Оце сьогодні день. Оце ми сьогодні відірвалися, так відірвалися на грибах. Тут нарешті ми вже всі в одному місці зібралися. Трошки розбіглися по кущах, бо по кущах таке робиться. Такі грибулики. Так, ну там трошки червоні рижики, а тут рижики і підосичники. Ось які підосичники. А ось які білі.
<laughs> Хіт сезона.
<laughs> Да. Красота.
Да. Гарно.
Красавчик. І ще червонасенькі. Давай туди їх.
Ногу викидай?
Да, ногу викидай, щоб грязюки не було. Чисто шапочки. О, нарешті вже червоні є у мене. День, коли ми назбиралися грибів, не дивлячись на те, що засуха, але сьогодні перший день дощу у Черкаській області, може не кругом. Сьогодні перший день, коли нарешті пішов дощик, якраз тоді, коли ми пішли по гриби. А грибів у нас просто море. Я навіть не завжди після дощів збирав скільки грибів, як ми назбирали сьогодні. Це просто класно. Просто вау. Чисто мої. Кошик такий важкий, двохвідерний. Рижики, підосичники і навіть білі там на дні є. Ну і само собою червоні мухомори. Ну куди ж без них?
Ні, оце, мабуть, викинути, а оцей, мабуть, тобі.
Для мене старалася, да?
Для Ну, а як же, ти ж мені рижики давав.
Так. Багато мухоморчиків тут? Та йо-моє. Нарешті.
Ой, ой, ой.
Нарешті.
О, ух ти!
Такі гарнюні.
Гарно.
Відтираю від піску, від грязі. Та ти що? Тут вони дуже гарні. В кущах, в темноті і де менше піску. Що я з ними роблю? Сушу і вживаю взимку. Або ставлю настоянки для того, щоб витиратися цими мазями. Коліно болить, локоть болить, все ж таки майже сорок. Знімаю, знімаю, знімаю. Показуйте, показуйте сумки свої. Повні сумки.
Нема що показувати.
Та то ти нам підкидала просто, де. Дівчата, ви нам підкидали чи що? Де ваші гриби подівалися?
Ні, ви мені підкидали.
Але все одно, дивіться, йо-моє. Набили. Зараз Серега ще пару десятків білих принесе.
<laughs>
І можна їхати далі. Красота яка.